У цьому відео ви дізнаєтесь, Швейцарія чи Німеччина, де насправді вигідніше жити, яка середня зарплата в Базелі та Дортмунді, скільки коштує квартира в цих містах, ціни на продукти, де дешевше закуплятися, мої особисті висновки.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про якість життя в двох європейських містах – Базелі, що в Швейцарії, та Дортмунд, що в Німеччині. Зокрема, я хочу розглянути, як рівень зарплат і вартість життя впливає на комфорт і добробут мешканців, доступність житла, а також культурні можливості в обох цих місцях. Ця тема є надзвичайно актуальною для тих, хто планує переїзд, працює за кордоном або просто цікавиться сучасними тенденціями у європейських містах. Почнемо з того, що Базель і Дортмунд – це дві досить різні за масштабами і економічною структурою міста. Базель розташований у трьох країнах одночасно. Це Швейцарія, Німеччина та Франція. І є одним із ключових центрів хімічної, фармацевтичної та фінансової індустрії. Натомість Дортмунд – це велике німецьке місто, яке історично славилося важкою промисловістю, але останні десятиліття активно розвивається у сфері послуг, IT і торгівлі. А шахти і металургійні підприємства потихеньку закривалися ще з 60-х років прошлого століття. Отже, коли ми оцінюємо якість життя, важливо звернути увагу на співвідношення заробітної плати та вартість життя. Базель відомий один із найвищих рівнів доходів у Європі. Про це ми говорили в одному з останніх відео. Враховуючи такий високий рівень доходів, вважається, що мешканці Базелю мають досить високий рівень добробуту. Однак висока зарплата тут супроводжується і високими витратами. Вартість житла в Базелі є однією з найвищих у Швейцарії та навіть у Європі загалом. Однокімнатна квартира в центрі міста може коштувати від 1500 до 2500 тисяч франків на місяць.
А купівля нерухомості – це інвестиція на багато сотень тисяч франків, яка ще й постійно зростає через попит і обмежені пропозиції.
Однокімнатна квартира в Базелі коштує в середньому 258 тисяч швейцарських франків. Для спрощення прирівняємо франк до євро. При чистій зарплаті 5800, то це виходить, що якщо всі кошти направити на покупку квартири, що в житті, звичайно ж, неможливо, то через 44,5 місяців буде можливість купити квартиру. А це 3 роки 8,5 місяців.
Щодо Дортмунда, середня заробітна плата тут, звичайно, нижча, приблизно десь 3000 євро на місяць до оподаткування. Насправді рівень доходів у Дортмунді можна вважати середнім для всієї Німеччини загалом. У свою чергу, вартість життя тут нижча, ніж у Базелі, ціни на житло більш доступні, оренда однієї однокімнатної квартири в центральних районах становить близько 600-800 євро на місяць. Купівля житла також більш доступна, ніж у Базелі, що робить Дортмунд привабливим для молодих фахівців, сімей та тих, хто цінує комфортне життя за відносно помірні гроші.
Середня ціна однокімнатної квартири в місті Дортмунд, Німеччина, це біля 100 тисяч євро. Чиста зарплата виходить в місяць біля 2000 євро, хоча по другим даним є і більш висока середня чиста зарплата. Ну, візьмемо 2000. У нас виходить, що для того, щоб купити на ці гроші квартиру в Дортмунді, потрібно 50 місяців, що трошки більше 4 років. Це ми порівняли ціну квартири однокімнатної і рівнем зарплати по містам Дортмунд-Базель. Але в житті все ж по-другому. Для середньостатистичного працівника купівля квартири в Базелі займає значно більше часу, приблизно 16 років, ніж в Дортмунді через надзвичайно високі ціни в Швейцарії. Ціни в Німеччині значно різняться, як ви бачили. Однак, щоб покрити вартість покупки, потрібно заощадити приблизно 10-20 років зарплати.
якщо мова йде про кредити. Залежно від району та розміру. Для однокімнатної квартири в Дортмунді може знадобитися 8-12 років зарплати, тоді як у Базелі реалістичним є понад 15 років, оскільки Базель має найвищі ціни. Хотів би ще зазначити, що для нерезидентів ЄС і в Дортмунді вам буде потрібно накопичити більш значні гроші, тому що з вас потребує банк, щоб ви мали можливість спочатку зробити 50% проплати від ціни квартири. А що ж можна заощадити працівнику в Базелі і в Дортмунді? У Базелі працівник, як правило, більше заощаджує через вищі доходи із середнім заощадженнями близько 1200-1400 швейцарських франків на місяць. Це приблизно 10-15% доходу, залежно від рівня доходу. Тоді як у Дортмунді середній показник становить близько 260-280 євро на місяць, приблизно 10-11% доходу. Фактично, сума заощаджень значною мірою залежить від доходу, але вартість життя в Базелі також значно вища. Сьогодні норма заощаджень в Базелі: господарства заощаджують в середньому десь 1232 швейцарських франків, як каже статистика, на місяць. Ті, хто заробляють більше, заощаджують більше в абсолютному вираженні. Деякі домогосподарства заощаджують понад 4 тисяч швейцарських франків, а інші заощаджують менше або взагалі нічого. Вартість життя. Базель має високу вартість життя, що впливає на здатність до заощаджень, але також і вищі середні доходи, приблизно 76 тисяч швейцарських франків на рік. У Дортмунді середня норма заощаджень близько 260-280 євро на місяць, що відповідає нормі заощаджень, як я казав, 10-11% чистого доходу. Коливання. Існують великі відмінності. Одні заощаджують багато, інші заощаджують мало, що залежить від інфляції та вартості життя. Середній валовий річний дохід в Дортмунді близько 46 800 євро. Підсумок. Хоча абсолютна сума заощаджень у Базелі здається вищою через вищі доходи, відсоткова норма заощаджень близька до німецької, але вартість життя значно вища у Базелі, що в Швейцарії.
Що ж означають ці цифри з практичної точки зору? Якщо у Базелі зарплати високі, але житло дороге, то для людей стабільного високого доходу рівень життя може бути не таким же і високим. Наприклад, молоді спеціалісти, які тільки починають свою кар'єру, можуть зіткнутися з проблемою пошуку доступного і якісного житла. Також висока вартість життя Позначається і на цифрах і в кафе, в магазинах, громадському транспорті та інших сферах. Одночасно високі доходи дозволяють мешканцям Базеля мати більше вільних коштів для культурних заходів, подорожей, спорту чи освіти, що безумовно підвищує загальну якість життя. У Дортмунді, навпаки, завдяки більш доступному житлу і нижчим витратам на повсякденні потреби, мешканці можуть відчувати менший фінансовий тиск. Це особливо важливо для сімей з дітьми або тих, хто працює в сферах, де зарплати не надто високі. Проте більш помірний рівень доходів означає, що культурний відпочинок та різноманітні розваги можуть бути менш доступними для деяких категорій населення. З іншого боку, Дортмунд пропонує великий спектр безкоштовних або бюджетних культурних заходів. Завдяки активній місцевій громаді, міським фестивалям і спортивним різним подіям. Ще один важливий аспект – це соціальна інфраструктура і умови для сімей. У Базелі існує розвинена система дитячих садочків, шкіл, медичних установ такого світового класу. Однак вони теж менш доступні без високих доходів або спеціальних програм підтримки. У Дортмунді підтримка сімейного добробуту часто реалізується через державні субсидії, програми житлової допомоги і розвиток молодіжних центрів. Не можна оминути і тему мобільності та транспортної інфраструктури. Базель, будучи частиною транспортного регіону, має унікальні можливості для міжнародного сполучення, що відкриває додаткові робочі та культурні перспективи. Високий рівень комфорту, громадського транспорту та велика кількість велосипедних доріжок роблять пересування містом зручним навіть без власного транспорту. У Дортмунді також розвинені системи метро, трамваїв та автобусів. Однак транспортна інфраструктура зосереджена більше на внутрішньому зв'язку міста та регіону. Тим не менше, ціна та проїзд тут значно нижчі, що дозволяє більшому колу людей активно користуватися міськими послугами.
Якщо на поїзді їхати в Базель, то практично на кордоні ви можете побачити Drei Länder Galerie, галерея трьох держав. Це торговий центр, розташований у місті Вайль на Рейні у Німеччині, безпосередньо поблизу кордону зі швейцарським Базелем, і користується дуже великою популярністю у швейцарців. Тому що до нього є можливість доїхати на трамваї за 20 хвилин, а закупитися дуже дешевими продуктами по порівнянню з Базелем. Для того, щоб порівняти ціни в Базелі з цінами в Німеччині, я йду в один із дисконтних супермаркетів Німеччини. Це кооперативно організована група компаній у німецькій роздрібній торгівлі Едека. Зараз Едека посідає шосте місце серед найбільших прибуткових рітейлерів продуктів харчування в Європі. Подібні заклади є також і на кордоні, якраз із Базелем. Але я знаходжусь в районі німецького міста Дортмунд. Хоча це відео знімалося і напередодні, прямо напередодні Нового року, але все ж таки порівняємо. Я думаю, ціни не сильно в цей період стали високими. Як бачите, цей пакунок картоплі 2 кг я можу взяти за 1 євро 49 центів, що дорівнює 75 центів за 1 кг. Якщо ж переміститися в базельський супермаркет, то тут картоплю ми можемо взяти за 1 євро 30 центів з рахунку на кілограм. Різницю ви бачите. Що стосується яблук. Яблука тут, в Німеччині, в Дортмунді, я бачив тільки ось недавно за євро 99, дуже чудового виду. Але сьогодні є тільки по 2,48 за кілограм. В Базелі подібні яблука коштують 2,99 за кілограм. Знайшов я сьогодні дешевих помідорів. Сьогодні вони тут коштують на 1 євро дешевше, ніж в Базелі. Що стосується твердого сиру. В Німеччині ви дуже просто зможете знайти сир за ціною євро 10, євро 49 за 100 грам. Тоді як в Швейцарії ціна в Базелі буде на рівні 2,10 за 100 грам. Що стосується вершкового масла, то в Дортмунді ви легко знайдете якісне масло за ціною 1 євро 49 центів. Але візьмемо інше масло за звичайною ціною 2,29. В Базелі треба заплатити за 250 грам 3,20.
Біля хлібних поличок в місті Дортмунд я вибираю хліб з житньою сумішю за ціною 1 євро 99 центів за 500 грамів або 3,98 за 1 кілограм. Ціна житнього хліба в Базелі варіюється залежно від пекарні, та як і в Дортмунді, та якості, але зазвичай коливається приблизно від 4 до понад 8 швейцарських франків за буханець вагою 500 грамів або 700 грамів. Тоді як у супермаркетах Migros ціна починається приблизно від 3,40 швейцарських франків за змішаний житній хліб. Тож виходить, що ціна на буханець вагою 1 кілограм тут сягає 8,50 швейцарських франків, що в євро буде десь 9 євро. В м'ясному відділі німецького супермаркету я вибираю грудку курину, фасовану за ціною 7,47 за 498 грам. Я вам розповідав, що я купляв в Базелі м'ясо птиці за ціною, яка була практично рівна ціні в Німеччині. Хоча, звичайно ж, в Базелі ви можете купити свійську курицю по ціні 55 євро за кілограм. Але грудка фасована ціною 22,50 за кілограм є прийнятною в Базелі. Якщо ви в супермаркеті Базеля знайшли пляшку місцевого вина по ціні 8-12 швейцарських франків, то зазвичай таке вино знаходиться в секторі акцій. В німецькому ж супермаркеті ви за 4-5 євро знайдете вино гарної якості і без знижок, а знижками ще дешевше. Базель має яскраву місцеву пивну сцену, до речі, як і Дортмунд. У Базелі пляшка місцевого пива коштує приблизно від 2 до 3 швейцарських франків у супермаркетах у 2025 році. В супермаркеті Дортмунда ви можете купити пляшку пива по ціні від 90 центів, напевно, до євро 30. Але якщо ви будете брати ще і повний ящик, то вам це обійдеться по 75 центів за півлітрову пляшку.
Підбиваючи підсумок, ми бачимо, що якість життя в Базелі і Дортмунді формується під впливом фінансових показників. І це зрозуміло. Вартість життя, доступності культурних активностей та там, соціальної інфраструктури. Базель пропонує високий рівень доходів і широкий вибір культурних можливостей. Але це супроводжується високим рівнем витрат та недоступністю житла для багатьох. Дортмунд, навпаки, створює більш доступне середовище з помірними доходами, але стабільним соціальним захистом та активним міським життям. Кожне місто має свої і переваги, і виклики. І вибір між ними залежить від індивідуальних пріоритетів людини. Чи це важливість високої зарплати, чи комфортного проживання, розвитку кар'єри або там активного культурного життя. Для тих, хто планує переїзд або працює в цих регіонах, дуже корисно зрозуміти ці нюанси, щоб зробити свій вибір усвідомленим і комфортним. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що розмова допомогла краще зрозуміти різницю між якістю життя між Базелем і Дортмундом. І дасть вам змогу більше і свідомо оцінювати можливості обох міст. Якщо у вас є питання або власний досвід в житті в цих містах, обов'язково поділіться в коментарях. Бережіть себе і до нових зустрічей!